Я придумала собі читацький челендж. дванадцять книжок за вибором цієї банки. Ну, тобто я буду щомісяця діставати одну книжку і читати її, тому що мене змусила це зробити ця банка. Якщо чесно, я зовсім не планувала, що я візьму в цей челендж, тому це буквально буде все в прямому етері. Різне полум'я Ребекки Ярос. Я тут прочитала буквально сто сторінок, до речі, подивіться, як тут виглядає сто сторінок. Багатообіцяюче, так? Тобто мені ще... Ой, цю цеглинку читати і читати. Це жовтолика, я дуже хочу її прочитати. У нас е, трилер, українська класика. От просто рандомно, яку книжку витягну, таку буду читати. Угу, звичайно, якщо класику, то треба витягнути найтовстішу. Це у нас «Маніпулянтка» Івана Франка. Візьмемо «Тінь і кістка». Я не буду діставати, бо тут тяжко його дістати. Емоційні гойдалки у війни. Я її почала, не закінчила. Думаю, її момент настав. Рік без шопінгу. Я так собі планувала зробити, але, як ви бачите, я її теж почала і не закінчила, тому що я подумала, ну, пофіг на рік без шопінгу. Я хочу точно прочитати е, «Сім звичок надзвичайно ефективних людей». Ще я тут хочу взяти «Кайдашеву сім'ю», тому що «Кайдашева сім'я» – це взагалом мій найулюбленіший твір. З цієї полички ми візьмемо «Під скляним ковпаком». Дуже така якась депресивна книжка. І також звідси я візьму е, «Обери мене», «Не озирайся і мовчи» Кідрука і «Бійцівський клуб». Тому слідкуйте за цим челенджем.